До струмку тиші! Якщо нас туди кинуть, ми втратимо можливість говорити чи щось відчувати.
Пустіть їх.
Спокійно, я знаю, хто це. Вона допоможе.
А як же? Я не можу лишитися без співрозмовниці.
Вона говорить?
Ти навіть не уявляєш, скільки. Флаттершай – це Отам Блейз.
Дякую за цей вогонь. Думала, нірики небезпечні, коли злі. Ти знала, що можеш стриматись?
Не знала. Злість – таке ж відчуття, як і інші. Головне те, що з ним робиш.
А відмовитися від щастя, щоб позбутися злості – це не життя.
Я про це й не думала. Не уявляю, що не зможу розмовляти зі звірятами.
Фернфлер, ти любила сміятись з усього. Рейншайн, а ти співала найгарніші партії. Не сумуєш?
Я знаю, вас турбують бійки, але друзі можуть сперечатися і без скандалів.
Усі поні іноді сваряться, навіть Еплджек і я.
Що? Коли це ми сварилися?
На шляху сюди і про мовчання Кірінів іще зараз.
<laughs> Ми не завжди ладнаємо, але це ніколи не заважає нашій дружбі.
А якщо ви дуже злі, то підіть кудись, де нірик нікому не зашкодить.
Хочуть щось сказати.
Так, ви голодні? Що, хтось упав у криницю? Так, малюк. Мала риба. Рот малої риби. Це щось? Хтось? А, напиши це. А, як це бісить. Ви дозволите, я скоро буду. Продовжуй. О! Вам треба зілля проти мовчання.
Це ж чудово. Чи ні?
Ну, було б, але немає квітів, щоб зробити зілля.
Ти упевнена?
На всі 100. Повір, я довго була на самоті. Я обшукала ліс 73,5 рази. Хоча цікаво, може, друга половина щось змінить?
Було б добре, якби вона сказала, що це за квіти.
Це квіти лошад.
Уперше про них чую.
А, Флаттершай, допоможеш?
Він знає, де знайти квіти лошад.
От то, чого ми чекаємо. Веди нас.
О, це і є квіти лошат?
Отом Блейз не шукала б їх за межами вершини. Я вибачаюся.
За що?
Бо якби не твоя доброта і поміч білкам, ми б ніколи не знайшли ці квіти.
Якби твоя чесність не переконала Кірінів, ці квіти не знадобилися б.
<laughs> Добре, що карта послала нас удвох.
О, знайшли їх? Де саме? Кажіть усе, не боячись складних описів і комічних відступів. О, так, спершу головне.
Отом Блейз, ти зробила нам подарунок. Усвідомлення того, що злість усередині, але ми обираємо, випускати її чи ні. Ми були б дуже раді, якби ти до нас повернулась. Не уявляєш, як ми сумували за твоїм гарним голосом.
Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль — це не причина ніколи не сміятись. На щастя, це засвоїли вони. Отак, бо райдуга з'явиться в небі лише після дощу.